В Одесі водій легковика провіз на капоті співробітників Т Ц К, коли ті намагалися перевірити його документи. Відповідне відео з'явилося в Телеграм. В обласному територіальному центрі комплектування та соціальної захисту обурені інцидентом. Кажуть, їхні співробітники та співробітники Нацгвардії попросили одного з водіїв надати документи, що підтверджують його особу та військово-облікові документи. Та чоловік вирішив чкурнути, при цьому травмувавши військовослужбовця, який після бойових поранень на фронті проходить службу саме в Т Ц К та С П, кажуть у відомстві. Потерпілий надав свідчення, щоб притягти чоловіка до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. І зараз на зв'язку зі студією Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО і лейтенант Нацгвардії України. Пане Сергію, вітаю, бажаю здоров'я.
Доброго дня, доброго дня чи вечора. Ну, події, звісно, такі собі. От. І е, я вважаю, знаєте що, ну, є е, статут, і згідно статуту військовослужбовці е, можуть е, застосовувати вогнепальну зброю. У нас військовий стан, е, це чіткий напад на військовослужбовця при виконанні його обов'язків. Що думають ці люди, які е, так себе ведуть? От, вони чекають якби випадка, коли увірветься е, терпець і е, військовослужбовці вчинять по статуту. От, а, але я думаю, що саме законодавство не дозволяє це, це робити. І е, ми маємо берегти житті е, наших військових. Тому що ну, їм ще воювати.
Сергію,
Оці...
а я просто хотів би е, процитувати вас, насправді, але приблизно двомісячної давнини.
Да.
Ви в інтерв'ю колегам з Бігус.Інфо говорили, що все менше вдячності від цивільних. Це про ставлення до ставлення суспільства до ветеранів. І я так розумію, що і до частини військових чинних, ну, враховуючи те, що ну, працівники Т Ц К С П – це ж військові, або часто це майже ветерани, так? Тобто вони з бойовими пораненнями не можуть воювати повноцінно, але вони захищають країну в такий спосіб. Як тоді це змінити, на вашу думку?
Ну, тут шлях, на мою думку, один. Це комунікація. Знаєте, дуже багато а, у нас в інформаційному полі а, саме сюжетів, де е, представники Т Ц К затримують, пакують, а, крутять. От, але е, дуже мало е, сюжетів про те, е, як ці люди потрапили до Т Ц К, які вони отримали поранення, як вони геройськи десь, десь служили, а розповідати про їх долю, про їх сім'ї і найголовніше розповідати про результати їх роботи. А результати їх роботи – це е, спокій отих покидьків, е, які е, давлять їх машинами. Та? Ну і, до речі, там були е, хлопці, військовослужбовці, гвардійці. От, е, і е, їм ще, е, у них їх служба на фронті ще попереду, це вони зараз там десь стоять на блокпостах в Одесі, всі будуть, всі будуть на, на нулях. Вони мають бути впевненими, що е, вони під захистом закону, під захистом, під захистом держави. Комунікація і е, інформація про те, що роблять е, представники Т Ц К, яке це має значення для людей, має бути постійно.
Угу. Тобто фактично знайомити з новими працівниками Т Ц К та С П, а тому що це часто люди, які воювали, які, як ще раз повторюся, не можуть виконувати повноцінно бойові завдання, але можуть працювати в такій, ну, умовно,
Так, це, це раз.
безпечній роботі, але ми бачимо, що не зовсім безпечній, так, враховуючи такі рідкісні, але інциденти.
Да, от, от, от як, там, як на мене, то це там має бути три складові. Перше, це, е, звісно, розповідь і популяризація а саме постаті працівника Т Ц К, якби це не звучало. А друге, це доведення до особового складу, що вони мають робити під час нападу. І третє, ми маємо виключити оці випадки. Да, пам'ятаєте, суддя Тандир збив людину насмерть, да, збив гвардійця на насмерть.
Так.
Да, от. І доведення до о, громадян, до цих ухилянтів, е, що може бути наслідком, да? А, що вони, щоб вони ну, не думали, що вони можуть так збивати, їм не буде. А військовослужбовцям е, я особисто раджу, якщо їх вбивають машини, вони мають захищатися, тому що вони виконують е, дуже важливу функцію. Вони забезпечують перемогу нашої країни. І це питання навіть, знаєте, не якоїсь там етики, там, е, хоча це і, і зрозуміло, не якоїсь там, там ну, політики. Це питання національної безпеки. Да? Якщо будуть ТЦКшників е, душити машинами, то як ми будемо набирати особовий склад, який е, піде воювати? Да? Хто буде набирати?